Бажаю здоров'я, друзі. Хотів з вами поділитися своїм опитом, як я вирощую картоплю. Я її підкормив нітроамофоскою і зараз проводжу глибоку культивацію. Таким чином я її розсипав усе по картопельки, картопелька повсходила. Там я вже, як ви бачите, перепушив і зараз покажу, як я це проводжу. Коли ви проводите глибоку культивацію на цій стадії картоплі, ви обогащаєте землю повітрям, мікроелементи, флора, яка знаходиться в ґрунті, вона поєднується з теплим повітрям. І так як на днях будуть дощі, то ця нітроамофоска швидше розтвориться. Ну, у мене, як ви бачите, завжди отакий агрегат, і я роблю отаку глиб- глибоку пропушку між рядком. Між картоплею я не пропушую. Між собою. Тільки між рядком. Також я видергую неї бур'ян і земелька, ось дивіться, земелька тут як пушинка стає. Закончив я глибоку культивацію картоплі. От як ви бачите, отак вона виглядає у нас. Повністю весь участок. А також прокультивував я в парничках. Тут у мене перчик, редиска, також часник прокультивував, як ви бачите, і тут помідор, який в парнику був, який був в відкритому ґрунті, що я накривав рядниною брезентовою. Ну і також чеснок. Везде я давав глибоку пропушку. Постоїть влага і будемо займатися підкормкою і всім остальним. Слідкуйте.